Ціни на ягоди і овочі почали падати. Нині полуницю на ринку у Луцьку можна придбати за сімдесят гривень, черешню за сто двадцять. Щодо овочів, то огірок і помідор теж знизилися в ціні. Чому дешевшають популярні ягоди і овочі? Якою буде ціна цибулі і загалом? Яких тенденцій слід очікувати щодо цін? У наступному матеріалі.
Пані Надія продавати полуницю до Луцька приїхала із Рівненщини. Один кілограм ягоди – вісімдесят гривень.
У мене оце сорт почався, ми другий раз з ним виїхали, з цим сортом Альба. То перший раз ми по сто продавали, сьогодні по вісімдесят. А так, сама перша полуниця, яку я бачила на ринку, що я бачила, сто вісімдесят гривень кілограм. У нас теплиці нема. Все з ґрунту.
Коли ми поверталися зі зйомки і підійшли до пані Надії, щоб купити у неї полуницю, вона повідомила, що ціна на ягоду впала, тож купили ми полуницю у неї уже за сімдесят гривень. А от пан Леонід з дружиною Ольгою приїхав торгувати з села Рудка Козинська, то за тридцять кілометрів від Луцька. Вони одні з небагатьох, у кого серед усього іншого на продаж є власна черешня. А черешня?
сто двадцять.
А звідки черешня?
Рожищенський.
З Волині?
Да, ну да, сто процентів. Дома, біля хати черешня накрита сіткою. Спеціально, щоб пташки не з'їли. Менше вродило, цього року менше зав'язалось квіток, але ж, видать, підмерзли трошки.
Молоду картоплю подружжя продає по шістдесят гривень. Ті, хто торгує на ринку, зазначають, що огірок, помідор, зелень падають у ціні.
Станом на зараз огірок шістдесят, помідор сто, вже дешевше все. Полуниця вісімдесят. Турійський район.
Турійський район.
Так.
А огірочки з помідорчиками?
Теж звідси.
Це все з відкритого ґрунту. Купляють цибульку десять гривень сто грам, руколка двадцять гривень сто грам, салатик десять, укропчик десять, м'ятка десять. В основному тако десять гривень за сто грам. То не тепличне своє особисто, з нашої волинської землі. Хороші покупці беруть, купляють, ми вирощуємо.
З цибулею ріпчастою історія трохи складніша. Наприкінці травня ціна на цибулю оновила історичний рекорд. Її оптова вартість становила сорок вісім гривень за кілограм. Цибулі на ринку дійсно небагато. Ось ця єдина, яку побачили, коштує п'ятдесят гривень за кілограм у роздріб. Економіст Олег Пензин зазначає, що в Україні почали продавати полуницю з відкритого ґрунту, тому вона і здешевшила, і буде дешевшати далі. Крім того, тут вплив мають і звичайні закони ринку. Пропозиція полуниці велика, а от попит менший, бо ж багато жінок і дітей, які є основними споживачами цієї ягоди, виїхали з країни.
До речі, якщо ви уважно подивилися, то динаміка падіння цін є надзвичайно високою. По-моєму, ще місяць тому кілограм черешні коштував тисячу гривень.
Сьогодні кілограм черешні, ну, ну сто, ну, сто двадцять, ну, в залежності від того, як вона виглядає.
сто двадцять сьогодні ми бачили.
Я думаю, що вона буде ще дешевше, десь приблизно ми будемо мати найнижчий рівень цін в другій декаді червня місяця. Це якраз той період, коли ми досягнемо і по полуниці, і по черешні найнижчий рівень. Правда, черешня потім достатньо швидко щезне. Знову повернемося до імпорту, це буде десь сто п'ятдесят-двісті гривень кілограм. Це буде черешня іспанська, як правило. От, е, полуниця буде трошки довше. Теплична полуниця однозначно дорожча. Теплиця, яка їде по імпорту, вона також надзвичайно дорога. Як тільки появилася полуниця з відкритого ґрунту з Закарпаття, як тільки появилася полуниця з півдня України, вона вже почала падати в ціні. Я думаю, що вона буде десь кілограм коштувати п'ятдесят-шістдесят гривень. От приблизно в цих межах, я думаю, полуниця якраз буде коштувати.
Найнижчу ціну на овочі, за словами пана Олега, варто очікувати у третій декаді червня.
Ми очікуємо літом е, практично нульовий ріст цін, може по деяких позиціях буде навіть дефляція. Так що в даній ситуації, я думаю, що літо буде достатньо пропозиційне і ціни будуть такі, що дадуть можливість всім людям власне поласувати тим, що вони хочуть. Десь приблизно тридцять-тридцять п'ять відсотків українських помідорів, що ми споживаємо, це є імпорт, імпорт Туреччини. Вона також достатньо активно йде і по деяких позиціях турецькі помідори навіть дешевші, ніж наші зараз. Ну, вони менш смачніші, якщо чесно. Але в будь-якому випадку найнижчий рівень ціни на м'які овочі буде, власне, ну от я так думаю, десь третя декада червня місяця, от в цей період, це будуть найнижчі ціни, і вони продовжаться як мінімум місяць-півтора.
Прогноз щодо ціни на цибулю пан Олег має оптимістичний. Каже, фермери цьогоріч її насадили вдосталь, тож пропозиція на внутрішньому ринку буде чималенька.
тридцять відсотків українського ринку цибулі це була завжди Херсонщина. Тобто, об'єктивно, минулого року цибулі було значно менше на внутрішньому ринку. Е, дякуючи тому, що цибулі було в дефіциті, ціна на цибулю виросла в два з половиною рази. Що я можу сказати по осені? На сьогоднішній момент е, наші фермери порахували собі економіку по цибулі і посадилися цибулею дуже добре. Причому я можу сказати, що е, осінню, я думаю, що цибулі української буде дуже багато. І мрії українських фермерів добре на цибулі заробити Я думаю, що не справдяться, тому що ціна на цибулю не буде висока. Тому що на сьогоднішній момент, от як минулого року, всі посадилися по картоплі, і картопля за рік зросла на чотири відсотки, на п'ять відсотків, при тому, що інфляція була двадцять шість відсотків. То, власне, та сама ситуація зараз буде з цибулею. Я думаю, що ціна на неї після того, коли вона почне надходити з нашого регіону, буде не дуже висока, і вона, власне, буде і осінню такою. Так що по цибулі в мене є оптимізм.
Якщо навесні овочі та ягоди по ціні били усі рекорди, то в найближчий час варто очікувати зниження цін. Марія Петрочик, Дмитро Кодик для новин на часі.